Ви під арештом за непряме вбивство ваших сусідів. О, що? Усім привіт! З вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на продовження гри «Це не мій сусід». Випустили деякі оновлення, які я негайно вирішила перевірити і зіграти їх разом з вами. Судячи по тому, що нам пропонують, скоріше за все я беру ось цей мод, того що дехто говорив, що на цьому моді є цілий сюжет. Полетіли! Бляха, це ще згадувати, що тут та як, я не пам'ятаю. Що це? День перший. Ого! Останні новини. Допельгенгери продовжують надходити. Нова пропозиція роботи. Вахтер в комплексі апартаментів, який розташований в даунтауні. Вимоги ніякі, зарплата мінімальна. Ну, в принципі, нас влаштовує. Полетіли. Я взагалі останній раз грала, мабуть, декілька місяців тому, ще коли зароджувався канал. Всього лиш три людини сьогодні? Зовнішністю начебто співпадає. Добре, давайте перевіримо дані вхідні. дванадцять нуль п'ятдесят чотири, вісімдесят дев'яносто шість три, вісімдесят дев'яносто шість три, сорок сім. сорок сім. Логотип начебто правильний. Ну, мені здається, все правильно. Я тебе впускаю, дідусю. Щось тихо. Чого тихо? А-а-а, no, no, no. Ми на таке не попадаємося. Так, тридцять три дванадцять. Ну, непогано справляємося, як для початку. Я думаю, що так буде і надалі. О, до речі. У нас, в принципі, сьогодні лише три людини вийшло. Так що, по суті, ми не можемо програти. Ну, це було б тупо. Нача Міка Елус. Нача Міка Елус. Е, так, ну, зовнішньо начебто. Так. Начебто зовнішньо підходить. Але давайте перевіримо з її описом. нуль два нуль чотири. Єп. Шеф. Праве око голубе. Так, а яке праве? Її праве чи моє праве? Ну, мабуть, її праве. Праве око голубе, а це синє. Ой, зелене. Що сімдесят третього року? Давайте перевіримо її дані. сімдесят вісім дев'яносто шість п'ять, сімдесят вісім дев'яносто шість п'ять, тридцять шість шістдесят п'ять чотири, тридцять шість шістдесят п'ять чотири, тринадцять. Ну, тринадцять. Ну, начебто своя, начебто, начебто все добре. А може на першому рівні не будуть так жорстко, не знаю, довбати? Може на першому рівні нас жаліють і просто з кожним днем буде підвищуватися рівень складності? Так, до шістдесят п'ятого, логотип правильний начебто. Великі брови, велика посмішка, підборіддя ще виділяється і великий ніс. Коротше, типовий альфач. Генрі Кавіл на мінімалках. В принципі, можемо впускати, але це підозріло. А?
Все добре, типу. А що це значить? Типу, я пройшла, не пройшла. Де ті дані, які видавали в кінці раунду? Місцевий фермер Честер Тітор побачив прибульців на його старому тракторі. Честер Тітор говорить, що доволі такі незвичайні речі відбуваються на його території. Вони мають широкі темні очі, каже Честер. Поясніть мені, це якась сюжетка уже почалася? В тебе шляпа. Я проти шляпок нічого не маю, проти капелюш. Ти по фотографії маєш бути, не знаю, а от прикиньте реально, якщо чисто прийти, не знаю, з іншими аксесуарами, тебе випилять через те, що ти браслетик одів, чи я не знаю, чи якусь маску, чи ще щось. Того, що так не співпадає. Ну, а так має бути чи ні? Ну, не можемо ми його випилити чисто через шляпку, так само, як того суддю. Ну, як хочете. Міра безпеки, міра безпеки, народ, не засуджуйте мене за це. Я оберігаю людей, які живуть в цих апартаментах. О! О боже, моя трипофобія! О боже, згинь з моїх очей, згинь з моїх очей. О, як же ж вони знають, на що давити. Який жах, який жах. Мої очі, краще б вони цього ніколи не бачили. Я навіть не знаю, чого я так сильно реагую на всього лише звичайні малюнки. Ну чогось, коли ти саме це граєш, ти зовсім по-іншому це реагуєш. Вусаню, я тебе тут не пам'ятаю. Завжди одягає капелюх. Стоп, чекайте. Чекайте, мені здається. Секунду. Я, походу, молочного випилила. Він був мирний. Зараза. Бля, ну народ, ну який же ж я лох. Блін, мені так шкода молочного челіка. О, щось тебе немає. Оце додали оцей прикол з капелюхами, і тепер я не знаю, кого пилить звідси. А, все, ладно. Чел, я сподіваюся, що ти правильний. Слухайте, може це ще й правильний? А я себе займалася тут самобічуванням. Допельгенгера. Що це за капелюшок? Невипущена фотографія літаючої тарілки. Надано Честером Тітором. Честер Тітор стверджує, що бачив і сфотографував літаючий об'єкт, який походить з іншої планети. За словами Честера, з вчорашнього дня цей об'єкт літає по периметру його землі. А, а чого саме Честера? Я, до речі, Честера і не бачила. А, можливо, це просто газета. Щоденно. Середина тижня надходить. Як все йде? Сподіваюсь, добре. Я теж на це сподіваюсь. Тебе немає. Ні, дядьку, додому, назад. Має бути якась помилка, я маю бути там. Я зараз, зараз я перевірю. Зараз я перевірю. Пожди. нуль два нуль один. А, мого чоловіка нема вдома. А, серйозно? Одягає капелюшок, кругле лице і коротке волосся. Ну, зовнішньо він співпадає, в принципі. Немає навіть до чого прикопатися. Ну, проходь.
Що я можу сказати? Щось ти розпух. Менше булочок треба їсти, і, можливо, б я навіть тебе впустила. А от цікаво, а що мене чекатиме, якщо я весь цей час щось зробитиму не так? От що мене чекає в результаті? Любі сусіди міста вчора втратили своє життя через допельгенгерів. Я все-таки вбила не того. А, якщо це, походу, чоловік тієї пухленької жінки. Блін, так і знала, що там щось не так. То на нас чекає.
Где мой нож?
Нема слів. Так, двадцять п'ять нуль чотири, вісімдесят дев'ять шістдесят п'ять, шістдесят два чотирнадцять. Бляха, оця штука лізе, і мені здається, що в мене на моніторі якась комашка бігає. Я slay. Я однозначно slay в цій грі. О, фермера шукають! Місцевого фермера Честера Тітера об'явили пропавшим. Будь-яка інформація про Честера та його місце перебування мають бути репортовані до номерів тривоги. Капець. Він же ж говорив про це. Він нас попереджав. Завтра вікенд. Добрий день, Луїс Стінський. От ти молодець, от ти даєш... О, я тільки зараз помітила велику душу цієї мадами. Ой, повезло йому, звісно, великі губи, родинка на лівій щоці, кругле лице і коротке волосся. Ну, гарна жінка, гарна. Мені здається, у цих розробників фетиші на великі губи. Це сходиться, проходь, жіночко. Ой, фу! Що це? Бляха. Я ненавиджу такі штуки, що зв'язані з плоттю людей. Ненавиджу. Це найгірше, що може, бляха, придумати людство. Ну, кращого хорору не придумали, ніж придумувати якусь гидоту з людським тілом. Особливо тріпофобію, така херня. У них навіть уже ця штука анімована, уявляєте, наскільки вони виросли? О, молочник, привіт. Так, ти сьогодні є. Франсіс Мосес, шістдесят четвертий, лого є, нуль три нуль два, двадцять три п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять сорок один, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, шістдесят четвертий рік, Франсіс, що в тебе по зовнішності, великий ніс. Ух, я вже себе відчуваю реальним вахтером, я вже ввійшла у смак. А тепер цікаво, кого я вбила. Честера знайшли, і він зараз в безпеці. Все виглядає доволі таки непогано зі здоров'ям Честера, але його сім'я говорить, що він доволі таки неорієнтований і говорить постійно якийсь нонсенс. Че- Честера відправили на огляд до лікарів, щоб виявити будь-яке пошкодження в мозку. Що відбувається? Чекайте, який день шість? У мене ж вікенд сьогодні.
Привіт! Радий тебе побачити. А, вихіднева зміна. Зміна на вихідні, і це новий офіцер. Бляха, я не глянула знову на результати, скількох я вбила і чи вбила взагалі. Але сподіваюся, що до цього моменту було все добре. Мклої Рудбойс нуль три нуль три. Так, я тебе пам'ятаю, дев'яносто шість, дев'яносто шість сорок п'ять, дев'яносто шість сорок п'ять, шістнадцять вісімнадцять, сорок шість одинадцять. Вуса, сигарета, великий ніс. Так, до речі, у них однакові носи з сином. Має козлину борідку. Проходь. Окей, на вихідних більш-менш легко. Я не думала, що так буде легко. Знаючи себе, я зараз наврочу. Великі губи, родинка, кругле лице і коротке волосся. Проходь. Народ, це доволі таки все непогано. Все добре. А, так ось хто цей чел, який нам попадався в попередніх серіях. Він ще питав у нас доволі такі дивні речі. А, Честер Тітор говорить, що його викрали інопланетяни. Колишній місцевий фермер стверджує, що інопланетяни відправили його в майбутнє, де він багато дізнався про суспільство двадцять першого століття. Члени його сім'ї коментують, що все, здається, вказує на травму, яку спричинило зникнення декілька днів тому. А Йосип босий. Ну що, останній день? Last round? Тепер точно? Так, let's go, let's go. Альбертський Пічман, боже, ти вже мені як рідний. Фіга людей. Альбертський Пічман нуль один нуль два, одинадцять сорок шість. один. А, це не той. чотирнадцять шістдесят п'ять, дванадцять дев'яносто вісім, шістдесят три п'ятдесят чотири, сімдесят четвертий рік, лого правильне, лого правильне, ім'я Альберт Скупічман. Все правильно, проходь. Так, добрий день, Стівен. п'ятдесят, так, Стівен, ти сьогодні є, тебе сьогодні немає. Чого? Де ти живеш? нуль три нуль три. От ви, хлопці, тільки проблеми приносите. Особливо твоя сім'я. Стівен говорить. І більше навіть інформації не потрібно. Додому. До себе там, звідки ти прилетів. Оу! Жесть! Я вперше таке бачу. Не помилка, а фіча, айтішник скаже. Та йо-майо! Скільки ж вас носатих буде сьогодні? Я, звісно, розумію, що повітря безкоштовне, але нагліти не треба. Я знаю, я молодець. Я знаю, я знаю. Не треба мене хвалити, не треба мені дякувати, не треба мені аплодисментів, нічого не треба. Я знаю, що я і так молодець. Це моя робота.
Тебе немає в списку. О, а ось нормальний пічман. А документики ні, да? Вже ми не зобов'язуємось нічого робити, вже ми незалежні тут. Бачив він би свого допельгенгера, він би, мабуть, не знаю, свідомість би втратив. І що ви мені скажете? Ха-ха. Діді тобі дякує. Тобі заплатили і не показали скільки, чого. Ми надіємось, що ти появишся наступного тижня. У мене експеримент, народ. А давайте зараз запустимо всіх допельгенгерів, крім сусідів. Що буде?
Two thousand years later.
Йопти! Я маю тобі подякувати. Дякуючи тобі, тепер у нас повністю кон- є контроль над цією будівлею. Наступне буде, наступне буде місто, потім штат, а потім країна, а потім твої люди. Реально? Серйозно? А що буде, якщо вбити всіх? От вбити кожного?
One eternity later.
У зв'язку з роботою минулого тижня Ді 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 повідомляє вам, що вас зняли з посади. Більше того, з правом, наданим мені урядом нашої країни, ви під арештом за непряме вбивство ваших сусідів. О, що? Що? Мене заарештували? Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. У мене розпочався конкурс з чудовими призами, в якому можуть прийняти участь усі бажаючі. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!